По всьому неосяжному Радянському Союзу розгорнувся похід назустріч 21-м роковинам жовтня. В цьому великому поході радянські металурги займають одно з перших місць. Зміна майстра Макіївського заводу, орденоносця Потапа Максимовича Кузнєцова весь час перевиконує планові завдання. Новий підручник історії ВКПБ став любимою книгою радянської інтелігенції. Ми у професора-геолога Харківського університету товариша Савіча Заболоцького.
С большим подъемом и воодушевлением советская интеллигенция встретила издание истории ВКПБ, этого замечательного произведения марксизма. Я, например, сейчас с огромным удовлетворением изучаю эту прекрасную книгу. Надо правду сказать, до сих пор изучение истории партии в кружках, хотя бы и в нашем Харьковском университете, носило очень часто формальный характер. И человек, который привык и умеет самостоятельно работать над книгой, такой способ изучения очень мало удовлетворял. Другое дело теперь, когда я индивидуально, у себя на дому, а иногда в партийном кабинете, работаю над изучением истории ВКПБ. Я читаю, делаю заметки, пишу конспект, обращаюсь к трудам Ленина и Сталина, консультируюсь у консультантов. Вот в настоящее время я изучаю шестую главу учебника «Партия большевиков в период империалистической войны». Я глубоко убежден в том, что систематическая индивидуальная работа над историей партии поможет мне глубоко и всесторонне овладеть большевизмом.
Тисячі радянських жінок відповіли ділом на заклик сталінського наркома стати машиністами паровозів. У київському паровозному депо імені Андрієва на спеціальних курсах вчаться 48 жінок. За 6 місяців навчання вони стануть досвідченими помічниками машиністів. У Києві відбулись всеукраїнське санітарно-хімічне змагання жіночих команд. Прекрасну виучку показала команда Харкова. Вона надала першу допомогу отруєному та винесла його на 400 метрів за 4 хвилини, замість норми 7 хвилин. Цю складну операцію робітниця фабрики імені Чапаєва у Полтаві товариш Пушкар зробила за 2 хвилини 27 секунд. Щороку восени на іподромі колгоспу імені Леніна Кагарлицького району проходить випробовування колгоспних рисаків. Понад 1000 глядачів були присутні на цих цікавих змаганнях. Переможець Іван Гудзь проїхав на своєму рисаку 1200 метрів за 1 хвилину 6 секунд.
До Харкова прибула виставка творів художників героїчної республіканської Іспанії. Картини художників-бійців сповнені подихом героїчної боротьби іспанського народа. Мадрид. Робота художника Кастелао. Карикатури художника Пульйоля.